Друзі, всім привіт з фудтраку! Зараз ви можете бачити величезну кількість великодних пасочок, які ми фасували, прикрашали багато днів поспіль. Над цим трудилась і команда фудтраку, і команда з містерії. І сьогодні ми спали мало, але наша робота принесе дуже велику радість людям Сумщини, Чернігівщини, Херсонщини і не тільки. Галюсінька, як твій настрій?
Дуже гарно виготовили далі.
Да, Галюся, в тебе навіть посмішка.
Пас, пасочки смачнючі.
Зараз відбувається видача благодійних пасочок від проекту «Фудтрак. Їжа без кордонів» від усіх наших партнерів, а саме Монобанк, один плюс один, М К П Громаді, Ісая, Якість життя, Агротеп, Комітет медичної допомоги в Закарпатті, Нова Україна, фонд Євгена Пивоварова, Іскра добра. Я щиро радий, що маю можливість підтримати людей в Сумах благодійними пасочками. Друзі, ви неймовірні. Також я хочу подякувати «Жито сіє добро» за те, що вони доєдналися до нашої акції і разом з нами готували ці тисячі пасочок. Олічка в Дніпрі, ти неймовірна, твоя допомога для нас просто безцінна. Друзі, це просто крутенний день. Вас також усіх з Великднем і гарних вам свят.